Так, 4 чорні ручки по 27 гривень, 6 червоних по 15 гривень і N синіх по 10 гривень кожна. Середня ціна однієї купленої ручки виявилась меншою за 13 гривень. Тобто запишемо середню ціну. 4 помножити на 27 плюс 6 помножити на 15 плюс 10 помножити на n поділити на 4 плюс 6 плюс n повинно бути менше, ніж 13. Обчислимо, тобто 108 плюс 90 плюс 10n поділити на 10 плюс n менше за 13. Переносимо в ліву сторону і приводимо до спільного знаменника. 198 плюс 10n мінус 13 помножити на 10 плюс n, 10 плюс n менше за 0 під одну риску дробу. Виходить 198 плюс 10n мінус 130 мінус 13n і спільний знаменник 10 плюс n менше за 0. Далі виходить 68 мінус 3n поділене на 10 плюс n менше за 0. Замінюємо дію множення, ділення множенням, тобто буде 68 мінус 3n помножити на 10 плюс n, відповідно менше за 0. Домножимо на мінус 1, щоб змінити в першій дужці знак, буде 3n мінус 68 помножити на n плюс 10 більше за 0. Знаходимо, що перетворює в 0 наші дужки, тобто кожну з них прирівнюємо до 0, тільки знаменник у нас 0 не дорівнює. N не дорівнює мінус 10. Тут у нас тільки дробом можемо виділити цілу частину 22,2. Записуємо числову вісь х, позначаємо наші значення мінус 10, 22,2 і ставимо знаки так, як у нас n на першому місці зі знаками плюс, тобто плюс, мінус, плюс. Нам треба значення більше за 0.
Отже, найменшим значенням n, при якому середнє значення буде менше 13, буде 23.